Доброго дня, хлопчики та дівчата! Запрошую вас сьогодні перетворитися на маленьких кондитерів. Щоб кондитерами стати, треба багато знати. Кухар-кондитер – це людина, яка готує, випікає, а потім прикрашає тістечка, торти, печиво, пряники. Професія кондитер наче схожа на професію кухара, але відрізняється приготуванням страв. Що кухар, що кондитер готують свої страви за рецептами, дотримуються строгих правил чистоти та гігієни. Мають спеціальний одяг, щоб не забруднювати свій одяг та не забруднити свої страви. Це халат, фартух, ковпак або косинка. Професія кондитера дуже складна і в той же час дуже цікава, творча і смачна. Кожен з вас, напевно, був в кафе або купували в магазині смачні тістечка і торти. Як красиво вони прикрашені і квіточками, і грибочками, і різними кульками, і сердечками. Скільки продається в магазинах різних видів печива і пряників, це все приготував кухар-кондитер. Звичайно, кухар-кондитер – великий майстер своєї справи, але у нього є помічники – це робочі інструменти, які допомагають робити, випікати і прикрашати тістечка і торти. Сьогодні ми з вами опануємо професію кондитер та зліпимо з пластиліну тортик. Підготуємо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Тісто ручками помнемо, солодкий тортик спечемо. Серединку змастимо джемом, а верхівку солодким кремом. І кокосову крихту ми посиплемо трішки на торт.
Для роботи нам потрібен пластилін білого, червоного, жовтого та помаранчевого кольорів, стека або ножичок. Беремо пластилін жовтого кольору, ділимо навпіл, скочуємо у кульку. Кульку розплющуємо у блінчик.
Вирізання форми кола робимо за допомогою підручних предметів та стеки. Отриманий коржик прокочуємо по рівній поверхні. Такі самі дії виконуємо з пластиліном помаранчевого кольору. Складаємо коржі один на одного. В результаті з жовтих утворюються аналоги коржів, а з помаранчевого – ягідний прошарок. Отриманий багатошаровий виріб покриваємо помадкою. Її робимо з білого пластиліну. Для цього шматок пластиліну скочуємо у кульку та розплющуємо дуже тонко. Можна використовувати пластмасову качалку, якщо така є в наявності. За допомогою ножа видаляємо бокові частини. Приступаємо до прикраси торта, надаючи виробу закінчений вигляд. Від великого шматка червоного кольору відщіпуємо маленькі шматочки. Скочуємо їх у кульки та прикрашаємо тортик. Тортик з пластиліну своїми руками готовий. Тепер можна покликати гостей і пригостити смачним тортиком з чаєм. Сьогодні ми опанували професію кондитер. І мені цікаво, які тортики вийшли у вас. Надсилайте фото ваших робіт. Дякую вам, діти, за старання. До нових зустрічей. До побачення!